І вибачте, таку чехарду розказувати про престижність, Микола Антонович, напишіть заяву, не позорте людей.
Так міський голова Дубна Василь Антонюк відреагував на запитання голови бюджетної комісії Миколи Пилипчука. Останній просив пояснити, з якого місяця Дубенська міська рада зможе надати від себе надбавку за престижність працівникам освіти Дубенської громади.
Це питання виникло не сьогодні, воно виникло ще під час розподілу залишку минулого року в сумі 41 мільйон 333 тисячі гривень. І в мене ще тоді була пропозиція направити десь приблизно біля 5 мільйонів для того, щоб все-таки вчителі нашої Дубенської громади вони змогли отримати надбавку за престижність, ну, хоча б у розмірі 20%.
Під час розподілу 41 мільйона гривень у січні на доплати за престижність працівникам освіти від міської ради грошей не передбачили. А уже на лютневій сесії начальниця фінансового управління сказала, що повернутися до цього питання можуть лише при одній умові.
Поки що коштів освітньої субвенції достатньо до 1 вересня на виплату 5 і 20% гарантованих державою. Будемо мати зароблений фінансовий ресурс, будемо до даного питання повертатись.
Питання, яке підняв голова бюджетної комісії, не на жарт зачепило міського голову.
Ви хоч що-небудь розумієте чи ні? Микола Антонович, ви, вибачте, я не знаю, хто ви взагалі неграмотний, некомпетентний.
Закінчилося усе тим, що Василь Антонюк запропонував Миколі Пилипчуку зректися головування у комісії.
Звісно, що буде новий голова. Навіть мови немає. Після цього, вибачте, дурного тупого запитання, що мені залишається робити? Це піарщик, а більш ніхто не інший.
Ну, це його бачення. Він, мабуть, хоче змінити. Це його бачення, він має на це право. А питання ж в іншому стояло, чи буду я писати заяву? Я писати заяву не буду.
А от депутат Віктор Богомаз, який обирався у міську раду Дубна із 2010 року, заяву написав. За його словами, вона добровільна. Він просив депутатів підтримати складання ним депутатських повноважень. Причина такого рішення – стан здоров'я.
Ніякого конфлікту особисто в мене з міським головою, з депутатським корпусом немає. І його і не було ніколи. Да, це робочі порядки. Ну як можна під час роботи не сваритися, коли не погоджуєшся з позиціями? В кожного є позиція. Це рішення прозвучало не тільки, як воно йде від мене, від моєї сім'ї, тому що вони бачать, що мені зараз потрібно. Мені потрібно лікування.
На місце Віктора Богомаза у Дубенську міську раду зайде інший депутат, який наступний за списком. Активно на сесії обговорювали доплати з міського бюджету пологовому будинку та ЦПМСД «Здоров'я плюс».
По яких причинах виникла заборгованість, чергова заборгованість, тому що вже, не знаю, вже кілька сесій там чи поспіль, чи через одну ми додаємо кошти на виплату заробітної плати працівникам охорони здоров'я.
Директор ЦПМСД «Здоров'я Плюс» та заодно депутат міської ради Володимир Сорока пояснив, що не вистачає на зарплати його медичним працівникам через те, що не підписаний дев'ятий пакет із Національною службою здоров'я України.
І ми кожен день созвонимося з Національною службою, чекайте, підпишемо, чекайте, підпишемо. Це проблема не наша міської ради, а проблема України. У нас дев'ятий пакет, самий основний пакет.
Із пологовим ситуація інша.
Заклад був наказаний, НСЗУ наклало величезний штраф. Відповідно, кошти, які були на рахунках установи, були списані, і решта сум по пакетах пішли в погашення даного штрафу, тобто кошти практично не надійшли.
Кошти на допомогу закладам охорони здоров'я були направлені. При формуванні бюджету Дубенської громади на 2025 рік не було передбачено грошей на допомогу ЗСУ. Голова громади у грудні минулого року запевняв, що на потреби військових спрямують кошти із перехідних залишків. Це зробили.
Хай буде це 40 мільйонів, допустимо, так. Ми направляємо 8,2 на Збройні сили. Це 5 мільйонів на дрони, і потім інші на закупи, там, в тому числі і бронежилетів, і так далі, і так далі.
Також на сесії депутатки Наталія Іваницька та Юлія Ткачук принагідно запитали у начальника Дубенського районного відділу поліції, як рухаються їхні справи щодо перешкоджання депутатської діяльності.
Я не вирішую тут якісь свої особисті інтереси. Я як депутат порушила 3 кримінальних справи за порушення моїх прав як депутата, як представника громади. І це не мої особисті інтереси.
Я аналогічне запитання вам задаю. Скажіть, будь ласка, ви чекаєте, щоб вона закрилася згідно термінів чи як? Чому від вас ніякої ініціативи немає на рахунок того, щоб ця справа далі пішла в хід, так як там чітко всі зазначені порушення прав депутата моїх і чітко надані і зібрані усі докази?
Проводиться розслідування, на всі клопотання реагується, на заяви надаються відповіді. В подальшому ви можете надавати клопотання, заяви, які будуть далі розглядатися і розслідуватися, перевірятися.
Під кінець сесії депутати розглянули низку земельних питань. На цьому і завершили. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.